Інтернет-шахрайства з допомогою фішингових сайтів, або ж як ще їх називають, сайтів-клонів, дуже часто зустрічаються останнім часом. Аферисти створюють веб-сайти, які візуально схожі на відомі сервіси, і з допомогою таких ресурсів намагаються скористатись вашими банківськими картками. Найчастіше це відбувається під час продажу товарів в інтернеті. Зазвичай шахраїв не цікавлять деталі товару, який ви продаєте, також вони ніколи не ведуть листування на платформах купівлі-продажу, а одразу переходять в особисті месенджери, аби не було можливості в подальшому відслідкувати їх дії.
В основному вони нічого не уточнюють по товару, здебільшого їх все влаштовує і все має відбутися максимально швидко, аби якнайшвидше заволодіти вашими грошовими коштами.
У кіберполіції кажуть, перш ніж переходити за посиланнями, які надсилають шахраї, начебто для підтвердження оплати за товар чи послугу, варто ретельно перевіряти адресу сайту, адже зовні вони можуть бути ідентичні, а відмінність тільки в одному символі інтернет-адреси. Зазвичай, коли ви натискаєте посилання, там необхідно ввести ваші персональні дані.
Бажано користуватися можливостями офіційних торгівельних майданчиків, тому що там пропонують ввести не лише дані вашої банківської карти, а й офіційні ваші дані, прізвище, ім'я по батькові, номер телефону. А у разі, якщо це буде фішингове посилання, вас нічого не будуть просити ввести, крім номеру вашої банківської карти, терміну дії та цифр на звороті даної карти, після чого відбудеться власне крадіжка грошових коштів.
Не зайвим буде і перевірити, як давно продавець чи то покупець товару користується платформою продажів, якщо є така можливість, переглянути відгуки інших користувачів.
Варто ретельно перевірити інформацію про покупця, продавця товару, перевірити, чи ця особа тривалий час перебуває на торгівельному майданчику, перевірити відгуки про неї, чи інші люди вже співпрацювали з цією особою. Якщо ця особа зареєстрована протягом одного-двох днів і переводить вашу розмову в будь-який з месенджерів Viber, WhatsApp, Telegram, співпрацювати з цією особою не варто. Найімовірніше, це буде шахрай.
Тож, аби не стати жертвою фішинг-афери, варто пам'ятати кілька простих правил. Обговорюйте деталі купівлі в межах особистого кабінету сайту, не в месенджерах, не розголошуйте конфіденційну інформацію, термін дії картки, сі ві ві-код тощо. Не відправляйте передоплату, не перевіривши особу. Здійснювати покупки онлайн зручно, проте робіть це безпечно.